Останніми роками українці переконалися в необхідності вивчення іноземних мов, зокрема англійської.
Так.
А, наші скрізь і скрізь потрібна мова для навчання, для кар'єри, взаємодії з іноземцями в пошуках підтримки нашої України.
Наш сьогоднішній гість, блогер-викладач англійської Артем Редванський, знає таємниці опанування іноземних мов і навіть написав про це цілу книжку.
Тож просто зараз ми попросимо його особисто поділитися своїми лайфхаками. Я зустріну гостя. Good morning.
Good morning. <laughs> I'm Artem.
I'm Lila.
Воу!
Дуже приємно.
<laughs> Це level!
Nice to meet you. Yeah.
Це level! Вітаю!
Вітаю вас також.
Щось хотів сказати, але щось так.
Кажи,
Guten Morgen.
Good morning.
кажи bonjour тоді.
О, дякую, водичка.
Щось мене клімануло.
Ось, ось ця книжка
Так.
Так.
«Вивчи цю кляту англійську».
Саме так.
Так, ну скажіть, це підручник, це самовчитель, це що взагалі? В чому особливість цієї книжки серед інших?
А, це звичайна книга, тобто це не самовчитель, тому що самовчитель там ще йдуть вправи, там е, пояснення, правила і так далі. А ця книга більше про вивчення англійської мови, а, як її швидко вивчити та ефективно. Тобто,
Як, сідаєш в позу лотоса
І
так.
і починаєш.
починаєш cucumber, бікукле, sociable. Ну, це мій рівень.
Так.
Добре, розкажіть про ваш досвід та викладання іноземної мови.
Мгм.
А, ви ж так орієнтуєтесь в цій темі.
Ну, трішки є таке, да.
Поділіться своїми відкриттями.
А, я викладаю мову вже дев'ять років. Тобто я почав ще на першому курсі університету, тому що для мене, як от викладання англійської мови індивідуально, був такий вихід, щоб поєднувати навчання і поєднувати якусь роботу, заробляти гроші.
Ого.
І я досі займаюся цим. Е, ц- В мене зараз є учні, з якими я працюю інди- індивідуально, і зараз є ще блог. Тобто це ще перер- переросло в повноцінний блог, і я навчаю людей онлайн через відео з різних країн по всьому світу. Тому так, от в таких двох е, форматах це роблю.
Угу. А є, можливо, якась секретна методика викладання?
Мгм. А, секре- а, так, от і для мене є одна методика, я б не сказав, що вона секретна, але е, вона мені дуже сильно імпонує.
Ага.
Це навчання англійській мові за асоціаціями. От якщо ви хочете запам'ятати якесь слово або граматику, а я кожному учні взагалі в своєму блозі ввожу асоціації. Ну, наприклад, як запам'ятати слово синець? А англійською синець – це bruise. І можна асоціювати з Брюсом Віллісом. Е, Можна уявити, що в нього синець під оком, і так запам'ятати, що Bruce Willis with bruise, типа з синцем. Тобто синець англійською мовою буде bruise.
М.
Все, запам'ятала на все життя, що синець англійською – це bruise.
Ну,
Excellent. Ось ви вивчили нове слово. Так.
Так.
От, і також граматику я е, намагаюсь так е, пояснювати, і нові слова.
так, всі ми знаємо, багато разів чули про ці всі чудо-методики, коли ти там за двадцять днів <laughs> опануєш англійську, там, за тиждень там німецьку, там, ну, все таке.
Так.
За скільки реально вивчити англійську, ось, ось користуючись вашою методикою?
Ну, взагалі, хочу сказати, що англійську мову вивчити нереально. Бо...
Дякуємо!
<laughs> Все, дякую, до побачення.
Супер! Оце чесно.
<laughs> Так, хочу відразу сказати і глядачам, щоб вони розуміли, що англійську мову повністю вивчити нереально, але можна до якогось рівня, до якого вам потрібно. І це я в книзі також пояснював. А, тобто я англійську мову ще досі вчу і дивлюся фільми, і виписую нові слова, тому що англійська мова, як і інша, вона еволюціонує. І з'являються нові слова, тобто кожен рік двісті тисяч нових слів з'являється, фраз, сленги. І тому, якщо ви хочете вивчити англійську мову на розмовний рівень, щоб ви розуміли, щоб вас розуміли, комунікувати, то це реально зробити за півроку, за вісім місяців. Але при тій умові, що ви кожен день працюєте і докладаєте зусиль.
Мгм.
Ви розумієте, що після першого речення там <laughs> частка людей такі, а, ну все прикольно, відписуюсь від цього чувака.
А, а, да, да, да. <laughs> Ні, це потрібно розуміти з самого початку, щоб не було якихось ілюзій.
Ні, ну це чесно.
Да, а такі заголовки, я погоджуюсь з вами, що я також багато чув, вивчити англійську мову за місяць, за два тижні, самовчителі.
Та-та-та.
Це, звичайно, добре, це маркетинг для онлайн-шкіл, але це не працює, на жаль.
Ну да.
Тобто потрібно вчити. І а, після цієї книги а, також люди не вивчать англійську мову, вони не будуть знати її ідеально, але а, вона зекономить їм дуже багато часу. Тобто, щоб вони не робили помилки, які зазвичай люди роблять, і щоб ця книга направила їх на а, вірну стежину до
Угу.
Мгм.
вивчення англійської мови. Тобто вона сильно цьому допоможе.
Так, є е, такі люди, які не знають англійську, я серед них, тому дозволю собі бути зараз представником, а, бо я вчила французьку і так е, гарно говорю французькою, мені так здається, мені подобається.
Так. Ага.
Але зараз англійська дуже і дуже актуальна, і я подейку, ну, я думаю про те, що мені треба почати опанувати.
Ага.
З чого почати?
Клас. От якраз тоді вам ця книга ідеально підійде.
Я ваш клієнт.
<laughs> Ідеально підійде, так.
<laughs> Так, зараз домовимось, Костя, книжечку мені потім.
Тому що... Да.
<chuckles>
Да. Тому що а, насправді я її написав після а, того, як я вивчив англійську мову, французьку і іспанську. Тобто я також вчив французьку мову, і в мене навіть сертифікат є на бі два рівень. От, тому там всі поради, які підійдуть, в принципі, для будь-якої мови. А з чого почати вивчення англійської мови?
Так.
А, а, гарне питання. Ну, дивіться, з чого почати? По-перше, а, я б порадив з цієї книжки, а вже ж.
Так, я готова, бачите, так.
<laughs> Це перший пунктик.
Так.
Другий пунктик я порадив почати з мотивації. Тобто, якщо ви не знаєте, навіщо вам взагалі англійська мова, ви далеко не підете. Тобто, з самого початку вас, вами повинно щось керувати. От, наприклад, там, я хочу вивчити англійську мову, бо от в мене робота і зарплата буде на двадцять, на двадцять тисяч гривень більше або на дві тисячі
Угу.
Мотивація.
доларів більше. Так?
Мотивація.
Мотивація – це супер важливо. Якщо її немає, то місяць-два і ви вже, ну, перестанете вчити англійську мову.
Ну, типу, мотивація просто для загального розвитку, вона не працює, ні?
Так, так. Тобто Ви повинні розуміти саме, да, чому вам потрібна ця англійська мова. Якщо просто я хочу її вивчити, тому що а, англійська мова — це в світі дуже важливо знати, і так, то це не мотивація. Це просто ви розумієте, що вона важлива. А
От, мабуть, тому я ще й не, не почала вчити, да? Я не придумала мотивацію.
можливо, можливо, да. Якщо ви не відчуваєте, що вона вам потрібна зараз.
Ну, я поговорю з керівництвом, якщо мені будуть підвищувати зарплатню за те, що я буду знати англійську.
Я теж буду вчити.
Дуже класно. Ні, насправді дуже дієва порада стосовно мотивації.
Так. Угу.
Дійсно, вона має бути такою, яка тебе буде мотивувати.
Так, і чіткою.
Так, чітко, так, та, все вірно.
Так, звичайно.
А,
Що почати далі? От книжка, мотивація, далі.
Е, угу. Так, а і ще б я порадив би не починати з алфавіту, тому що алфавіт, всі починають з алфавіту вчити.
Та я вже його знаю.
От, е, і в нас такий с- діє стереотип. У нас такий діє стереотип, що от е, вас запитують: а ти знаєш англійську мову? Так ви, ви, ви відповідаєте так. І наступне питання: а ну розкажи алфавіт. І якщо ви не можете розповісти алфавіт е, від першої букви до останньої, то це означає, що ти не знаєш англійської мови. Тобто, е, ну, це також не факт.
Я можу розповісти, значить, я знаю. Ну, я про це ж і кажу, так.
<laughs> Так, так. І насправді неважливо, в якій е, а, в очередності, в якій е, в- так, неважливо, в якій послідовності йдуть ці букви, м, їх не треба запам'ятовувати.
Послідовності.
Головне, як вони читаються і як вони в слові використовуються. От, і там дуже багато підводних каменів, які е, сам учень не може повністю обробити, якщо в нього немає вчителя, наприклад. Тому, якщо от самі ви починаєте вчити англійську мову, то з першого, а, такий перший аспект, який потрібно прокачати, це словниковий запас. Тому що це просто, а, його можна, це слово, а, почути, там в Google перекладачі, наприклад, почути, прописати, вивчити, асоціацію придумати класно. Але граматику а, я б не починав, тому що граматична така сфера — це потрібен вчитель, щоб він тебе виправляв, щоб він тобі пояснював правила і так далі. Тобто це складніше. Краще зі словникового запасу.
Угу.
а, ну цікаво, я тут почитав. А, м, добре, а яких треба уникати помилок е, під час вивчення англійської?
А, це індивідуально, знову ж таки, у кожного свої помилки.
Ну, найрозповсюдженіші які.
Найрозповсюдженіше це те, що люди не роблять домашнє завдання. От коли е, у вас є домашнє завдання, у вас є вчитель, наприклад, то домашнє завдання — це супер важливо, тому що це практика. І багато хто думає, от зараз я на занятті все вивчу і прям буду а, розбиратися ідеально в
Ну так.
А нема таких курсів, що без домашнього завдання?
англійській. Є, але вона не дуже дієві. Да, тобто домашнє завдання — це практика, а без практики теорія сама дуже неефективна.
Угу.
Просто зазвичай, коли людина ходить на курси, вона вже знає, що, ну, вона вже розуміє, що вона вже знає англійську, не треба робити домашнє завдання.
<laughs> Так, так.
Просто ходить і вже в- вбирає в себе англійську мову. Слухайте, ну тут прикольні поради написані.
Угу.
Прикольні, реально. Ось я завжди думав, і мені всі казали, що треба там вивчати англійську за фільмами або мультфільмами з субтитрами.
Так.
І для мене був стрес. Коли я дивлюсь, я не розумію, про що кіно, Я весь читаю там субтитри, а тут я прочитав, що треба дивитися з подвійними субтитрами.
Ага. Подвійним субтитром, так.
Кол...
Що таке подвійні субтитри?
Це коли у вас є субтитри англійською мовою і знизу українською мовою. Чи щоб, щоб ви.
А, щоб ти не просто на слух сприймав
Та.
Так.
і читав переклад, а щоб ти бачив.
Так, звичайно.
Що це означає?
Тобто, в ідеалі е, ви повинні чут, е, спочатку слухати і розуміти на слух. Якщо ви не розумієте, ви дивитесь англійською мовою, як там написано. Якщо ви англійською мовою там не знаєте, яке слово, ви дивитесь українською мовою переклад відразу. І там випис, виписуєте собі це слово в словничок.
Мгм. А ну ще якусь пораду дайте.
А, там п'ятдесят одна порада, можу будь-яку дати. Наприклад, е, давайте візьмемо вчити слова за асоціаціями, це у нас вже було.
Так.
А вчити слова за темами. Щоб у вас не було як одне слово з теми медицина, інше слово з теми їжа, третє слово з теми спорт, це потрібно структурувати. І тоді вони, такі слова запам'ятаються набагато краще, і у вас вже в голові з'являється структура.
Мгм.
І далі ви можете по цим темам вже спілкуватися, якісь е, на теми собі придумувати і навіть вголос говорити. Тобто, я, коли я вчив іноземні мови, в мене не було а, native speakers, тобто не було вчителів.
Угу.
І я а, намагався сам вголос говорити на якісь теми. О, тобто цим самим я прокачував speaking.
Угу.
А зараз, до речі, я от недавно дивився, є навіть е, а, A I, штучний інтелект, і за допомогою якого можна практикувати speaking, тобто розмову.
Угу. Діалог з ним, так?
І це так класно, тобто це безкоштовно, по-перше. По-друге, є картинка людини, яка двигається, вона говорить з тобою американською англійською, там і британська англійська також. І ви задаєте питання, цей штучний інтелект вам відповідає. Ви також розповідаєте, як пройшов ваш день і так далі. Це взагалі такий класний прогрес у вивченні англійської мови, що я навіть не уявляв до цього.
Артем, ну я зарядилася.
І е, останнє запитання.
Так.
Це працює?
Звичайно, звичайно працює.
Дякую.
Все, я кажу, я зарядилася і готова. Ну, це сказала в, в прямому ефірі. Розумієте, все.
Так.
В мене кроку, кроку назад вже нема.
Тому буду чекати фідбек від вас.
Дякуємо. Та, домовилися.
Дякуємо вам за вашу книжку.
Дякуємо за вашу книжку і сподіваємося, що вона допоможе багатьом українцям зробити якісний прорив у вивченні англійської.